Шановні колеги, ми починаємо нашу з вами сьогоднішню зустріч. У нас таке питання досить цікаве, яке ніколи не втрачало актуальність, і сьогодні, враховуючи, воно не втрачає. І враховуючи те, що сьогодні ніхто не знає, яка напрямок реформування галузі охорони здоров'я в зв'язку з тим, що новий склад Міністерства охорони здоров'я, ті ініціативи, які були проголошені з адміністрації президента, вони в плані реформування не знімаються, але яку будуть носити спрямованість і з якого часу, що ми теж не знаємо, так як і ви не знаєте. От, але завжди актуальним було питання це лікарського самоврядування. В чому суть лікарського самоврядування? Лікарське самоврядування взагалі існує в всіх розвинутих країнах в кінці 19 століття, 1890 роки, 1900 роки початок, вони вже були в Європі, це і Англія, і в Канаді були, і в Великобританії були, в Німеччині. Були вони і в країнах в Румунії, в Словакії, в Польщі були, але потім вони з приходом радянської влади в ті країни були ліквідовані, і в 1989-1990 роки вони знову відновили свою роботу. Наявність громадських організацій і їх участь в управлінні життя суспільством, воно свідчить перш за все за демократичність суспільства, і вона свідчить про те, що суспільство працює для людей. Відсутність таких, воно свідчить про все ж таки в якійсь мірі авторитарну державу і свідчить про те, що демократичних засад управління галузями немає. У нас Українське лікарське товариство як таке відзначило свою вже в минулому році столітню історію. Воно визнане сьогодні в світі як товариство. Разом з тим створюється багато різних товариств, асоціацій, які створюються або певними бізнесовими колами, або створюються по замовленню, будемо говорити, адміністрацій, чи місцевих, чи Міністерства охорони здоров'я. Жодне з них не знайшло свого підтвердження і визнання в в світі. І я хотів би, щоб ми сьогодні трохи поговорили про лікарське самоврядування як окрему одиницю, про те, що повинен бути в кінці кінців прийнятий закон про лікарське самоврядування, і роль його особливо буде зростати тоді, коли буде вже, і зараз ми знаємо, є, розвиваються різні форми надання медичної допомоги: державна, комунальна, приватна форма. От, і вони будуть тоді зростати. Чому? Лікарське самоврядування повинно взяти на себе, і міністерство, верніше, повинно передати йому частину своїх функцій, особливо по підготовці кадрів, по реєстру лікарів, по їх акредитації лікарняних закладів, по реєстрації, тому що членами лікарського самоврядування повинні бути абсолютно всі лікарі, які практикують незалежно від форми, чи це приватна, чи яка. У нас це теж... А? Так, і лікарське самоврядування розробляє в кожній країні, розробляє і етичний кодекс, і відповідальність за це. Тобто, якщо сьогодні дехто створює асоціації лікарські різні і говорять, що вони повинні захищати лікарів, то лікарське самоврядування спрямоване на те, щоб і була якісна медична допомога, і в тому числі захист лікарів. І от я вам назву останні такі дані, які сьогодні вже є, і ми бачимо, що ніхто не виступає на захист лікарів. Досить останній тиждень в засобах масової інформації дуже багато мусується питання про те, що лікарі беруть. Взяли за лікарняний, взяли за довідку. І ніхто не говорить про те, що в більшості цих випадків, я це відповідально говорю, я маю можливість так говорити, бо знаю ці факти, в більшості випадків це спровоковані правовими органами козачки, які приходять в лікарняні заклади і шукають, хто з лікарів не може заробити гроші за хороші операції, за хороші консультації, а лікар хоче жити. І пропонують, просять, видай довідку або видай лікарняний листок і дають певну суму. Якби в нас було лікарське самоврядування, то воно б стало б на захист цих лікарів. Точно так дуже багато лікарів займаються або медичною практикою займаються ті, які не мають нічого близького до медичної практики і страдають від цього пацієнти. Тут лікарське самоврядування може виступити на захист прав пацієнта. І лікарське самоврядування може бути рушійною силою в реформуванні галузі охорони здоров'я. Це надзвичайно важливо.
Лікарське самоврядування і фінансується за рахунок бюджетних коштів, це ті кошти, ті функції, які міністерство або влада буде йому передавати, воно його фінансує, і крім цього за рахунок членських внесків. Тобто це самоврядна громадська організація, яка складається із всіх лікарів. Я хотів би, щоб ми не путали асоціацію професійні, асоціації анестезіологів, терапевтів, хірургів, нейрохірургів, то чисто вирішують професійні питання. А лікарське товариство або лікарське самоврядування, організація як така, вона вирішує загальні питання медицини і спрямовані все, що спрямовано на збереження громадського здоров'я і на збереження надання якісної медичної допомоги, відповідальність і захист медичних працівників і відповідальність їх перед пацієнтами.